Найбільша країна Європи.
Съёмка оканчується. Оканчується, подожди. Ну, Україна має бути, по суті.
Так має бути, чи вона є найбільшою е, країною Європи? Добре, почнемо з того, які є країни в Європі.
Ой, що, що там в телефоні нашла? Ти подиви, що робиться. Подожди, які є.
Якщо ти на мене підписаний, то я тобі дам.
Підписаний, звісно, ти що? Давай сюди.
Точно? Показуй.
Щас покажу, диви.
Супер.
Бачила? Давай сюди. Бо зараз кармана порву. Давай, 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 давай.
А ти обов'язково підпишись і постав лайк, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Ой, Герма... Німеччина, Польща, Угорщина, Венгрія.
Добре, а чим відрізняється Європа від Євросоюзу?
І ти що питаєш? Я не знаю. Ні, я знаю, але я не можу об'яснити.
Ну, плюс-мінус своїми словами.
М-м, Я не знаю.